На початку хочу сказати, що сьогодні незвичайний випуск, і саме тому сьогодні ми побудемо трохи як усі. Хоч, як, можливо, ви помітили, я намагаюсь іти по найпопулярнішим історіям від початку історії True Crime і по можливості достовірним, але легенди і конспірологія – це мій особистий топ історій. Тож я вирішила відсвяткувати наше з вами невеличке досягнення цим епізодом. Я обожнюю красиві цифри, а на Spotify нас уже двадцять два, за що вам дуже вдячна. Хоча, скажу чесно і відверто, я думала, що я буду слухати себе сама. Тож, коли нас буде тридцять три, знову буде такий епізод, і ви можете вибрати тему, написавши коментар або написавши мені в дірект в Інстаграмі, а посилання я залишу під випуском і в описі профілю, де вам буде зручно, туди і пишіть. І я оберу або найпопулярніший серед варіантів, а за відсутності такого якось рандомно виберу або підкину монету, або, власне, просто тикну <laughs> пальцем в Діректі або в коментарях. Тож перейдемо до історії. Всі ми одягаємо маски, коли виходимо із дому. Маску ввічливості, маску гарного настрою і моя улюблена «Я люблю свою роботу». Але існують і інші. Серед них маска нормальності, яка стоїть на видному місці, щоб не переплутати з тими, що в шафі зі скелетами в найтемнішому кутку, серед яких маска під назвою «Безумство». Кажуть, безумство межує з геніальністю. Або що геніальність – це інша сторона безумства. Саме тому існує образ схибленого професора з істеричним сміхом та геніальними ідеями, яких ніхто не розуміє. Ви теж асоціюєте це з творцем Франкенштейна? Але сьогодні ми обійдемось без високого ай к'ю. Це Хеппі Хауз Подкаст, міфи і факти історії Еда Гейна. Перед тим, як я почну, дисклеймер. Якщо вам немає вісімнадцяти років, ви чутливі до моторошних деталей або маєте занадто багату уяву, Вимкніть і перейдіть до чогось менш жахливого. І наостанок я збираюсь знову експериментувати з форматом. Бо я теж свого роду акторка і додам невеликий експеримент десь на середині випуску. Я попереджу, коли буде цей тригер-ворнінг. А тепер перейдемо до атмосфери історії, як зазвичай. Серед північних рівнин штату Вісконсин, де взимку повітря ріже щоки, а влітку кукурудза стоїть вище людського зросту, стояло невеличке містечко Плейнфілд. У п'ятдесятих роках воно було тим, що американці називали «глибинка». Кілька сотень мешканців, одна школа, заправка, продуктовий, церква і невеличкий бар на розі. Люди тут знали одне одного по іменах, а новини передавались не газетами, а розмовами в черзі до пошти. Дороги були ще гравійні, уздовж них стояли старі ферми, мов застиглі у часі. Увечері село занурювалось у темряву. Світло тремтіло лише в кількох вікнах, а решта поринала у мовчання, крізь яке лунало виття вітру. Саме тут, у серці цієї спокійної, майже занудної тиші, жив чоловік, який здавався диваком, але нікому не завдавав шкоди. Самотній фермер, що після смерті матері залишився один. Ед Гейн. Його дім стояв осторонь серед полів, де пил і туман зливався в одну сіру пелену, і ніхто не здогадувався, що за цими стінами збирається темрява, така, що змінить саме уявлення про спокійне містечко і стане архетипом американського жаху. Хто ж такий Ед Гейн? Едвард Теодор Гейн має декілька імен. Різник із Плейнфілда або Плейнфілдський упир. Він вбивця і некрофіл, став відомим через свою колекцію. Але з чого все почалося, спитаєте ви? Як то кажуть, всі біди з нашого дитинства. Занадто віруюча мати на ім'я Августа і жорстокий батько-алкоголік, і досить ізольоване місце проживання. Комбо для розвитку психічних порушень. Мати говорила, що жінки зло, розбещені і знаряддя диявола. Як метод виховання цитати з Біблії і вірші з завіту про вбивства, смерть і божественну розплату.
А як висновок, безмежна любов маленького Едді до матері. Його батько ж, як то кажуть, не словом, а ділом виховував двох своїх синів. Його брат загинув після смерті батька, і селяни чомусь думали на Еда. Регулярні побиття, від яких дзвеніло у вухах, бо якщо б'єш по голові, так краще діти розуміють. Спойлер – ні. Тільки додає до психологічних травм фізичних. Батько Едварда не знав, як і ті, хто в суперечках замість вислухати опонента і аргументовано відповісти, починають просто говорити голосніше або агресивніше, хоч одне не виключає друге. Що в основному дітям потрібно пояснювати простіше або більше разів, чим один. Та і не лише дітям, сумніваюся, звичайно, що там були суперскладні слова, але це факт. Чим простіше ти говориш, тим краще тебе зрозуміють. Неочікуваний інсайт. Але я занадто багато про це думаю. Коли Гейни переїхали на ферму, Едвард ходив у школу. Лише у школу. Ед добре вчився, незважаючи на погану соціалізацію, особливо проявлялося це у читанні. Він не заводив друзів, одні кажуть, що він був занадто сором'язливим, а інші, що мати карала за намагання подружитись хоч із кимось. Також Гейн був дивний. Наприклад, випадковий сміх. Він сміявся, наче із своїх жартів у голові. Думаю, саме в такі моменти дорослі мали б помітити його шизофренію, яку йому діагнозували потім. Я не маю на увазі, що вони такі, ну, з ним все зрозуміло. Ні, я маю на увазі, щоб батьки відвели його до психіатра, психотерапевта, хоч до когось. Хоча лікарі – це від диявола, судячи з усього. Не все можна виправдати антихриста. У тисяча дев'ятсот сороковому році його батько помер від серцевої недостатності, і братам довелось піти працювати, щоб утримувати ферму е, різноробочими. Едвард також іноді сидів з дітьми сусідів. Здавалось, він ладнав з ними краще, ніж з дорослими. Коли його брат почав зустрічатись з однією із розлучених матерів містечка, його все більше і більше хвилювала нездорова прив'язаність Еда до їх матері. Тож він вирішив трошки її дискредитувати. Говорив про неї погано при Едові, а іноді сварився з нею при ньому, що невимовно пригнічувало його брата.
Через чотири роки після батька помер брат Еда, начебто в пожежі, але люди різне кажуть. Коронер сказав, що від асфіксії. Пізніше біограф Шехтер повідомив, що у Генрі були синці на голові, але так як розтин не проводився і поліція не стала детальніше розглядати справу, то на цьому, здавалось би, все. Але пізніше слідчі, дивлячись назад, припустили, що це міг би бути випадок Каїна і Авеля, бо, по-перше, синці на голові, по-друге, одне із джерел повідомляє, що під час пошуку Генрі Ед безпомилково привів їх до нього. Хоч інші джерела про це ні слова, і це може бути додумка. А по-третє, це Гейн. Через певний час у Августи стався паралізуючий інсульт, і Едвард весь свій час посвятив матері. Гейн розповідав таке. Десь у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році ми відправились купувати у чоловіка на прізвище Сміт солому. Він бив свою собаку на наших очах. З дому вийшла якась жінка і крикнула йому, щоб той зупинився, але собаку було забито до смерті. Мати була пригнічена. Не через ситуацію, через ту жінку. Сказала, що ця повія Сміта не його дружина, а отже не має права тут знаходитись. Невдовзі в матері Гейна трапився другий інсульт, і здоров'я різко стало погіршуватись. І того ж року вона померла. За словами Шехтера, він втратив єдиного друга і єдине справжнє кохання. Він залишився один на світі. Він тримався за свою ферму, забив дошками кімнати матері, щоб залишити їх недоторканними, перебивався тимчасовими заробітками і продав землю, що належала його брату. Власне, це все, що потрібно знати про нездорову прив'язаність і для чого існує сепарація від батьків. Також тоді він захопився журналами про канібалізм і нацистські звірства, особливо історіями про Ільзу Кох. І тут ми переходимо до наслідків цих захоплень. І отут обережно тригер ворнінг. Цей уривок було створено з урахуванням знайденої інформації і зроблено в стилі від першого лиця, не для того, щоб когось образити або маніпулювати.
Привіт, я Берніс, Берніс Ворден. І колись у мене була мрія. Як тільки ми переїхали з батьками у нове місто, і я адаптувалась, знайшла подруг і розповіла їм, коли я виросту, я мрію мати свій невеличкий магазин і велику сім'ю. І от я виросла. У мене був чоловік, велика сім'я і місцевий магазин. Але одного дня зайшов він. У мене було якесь передчуття, але я відганяла його. Він навіть жартома запрошував на побачення. Запитав, чи я вмію кататись на ковзанах. Я відповіла, що ні. А він відповів, що теж. Але шукає когось для підтримки. Ми посміялись, і на цьому все. А потім він повернувся. Далі темрява. І ось я просто рядок статистики. Вона була не першою жертвою, але першою, про кого повідомили. Її син, зайшовши в магазин, побачив кров на підлозі і відкриту касу, і не знайшов свою матір. Зателефонував в поліцію. Поліцейські виявили останній чек на ім'я Гейна, а також син Берніс повідомив, що Ед обіцяв зайти за антифризом в цей день. Тож слідчі відправились за свідком, бо містечко маленьке і всі одне одного знають, а приїхали до злочинця. Берніс Ворден було застрелено, як повідомляють, з гвинтівки двадцять другого калібру, перевезено до ферми і підвішено вниз головою в сараї. Деталізувати не буду. Там знайшли частини тіла багатьох жінок, також вироби зі шкіри і кісток людей. Під час допиту Гейн зізнався, що це в більшості випадків уже померлі жінки, тобто це некрофілія. А убив він всього двох, які були схожі на його матір. Окрім Берніс була Мері Хогман, котра була власницею таверни, і до неї Гейн приходив лише тричі. Бо Мері боялась незнайомих людей і впускала в таверну лише друзів. Поліцейські гідно утилізували артефакти із дому Гейна, але питання щодо них залишились. Там було щось схоже на костюм зі шкіри, який Ед пояснював як «Я хотів одягнути шкіру своєї матері, стати нею». В основному це, повторюсь, померлі жінки, що було підтверджено, так як слідчі возили Едварда на кладовище і він вказував на могили, які потрібно розкопувати.
Там не вистачало певних деталей, тож версія сходиться. Інтимні стосунки з ними е, він спростовує, бо вони неприємно пахли. А ще були маски з шкіри, і саме це породило героїв фільмів жахів. Але про це пізніше. Бо у фільмах маска – це всього лиш маска. Після допитів і доказів шериф не витримав. Він його відлупцював. І все обнулилось, і довелось допитувати заново. А шерифа це підкосило. І жах, і свідчити про такі злочини серце не витримало. Були ще підозри. Жінки, що зникли в період від смерті Августи і вбивства Ворден, цілком могли бути його. Але доказів було недостатньо, і детектор брехні, який не дуже точно виявляє брехню, як на мене, для певної категорії людей він взагалі не дієвий. Бо там більше впливає твій стан, аніж чи твої слова правдиві. І, і під час допиту з детектором брехні виявилось, що він каже правду про те, що він не чіпав тих зниклих жінок. І вони не були схожі на його матір, тож е, версія могла посипатись. А точніше, вона і посипалась. І це закінчилось психіатричною лікарнею з діагнозом шизофренія. Також Гейн сказав, що не знає, що це було. Він взяв зброю в руки, і вона вистрілила і вбила Берніс Ворден. Він не розумів, чи це було навмисно, чи ненавмисно. І тоді з'являється питання, а чому він не покликав когось в такому випадку? Тож шизофренія і залишок життя в лікарні, потім смерть. Будинок знищено у, можливо, ненавмисній пожежі, а Форд, на якому він возив тіла своїх жертв, продано. От і вся історія. Залишилось лише поговорити про мистецтво. Нам відомі такі фільми, як «Психо», «Техаська різанина бензопилою» і «Шкіряне обличчя», і інші менш відомі фільми. Але є ще і щось новеньке. Це третій сезон «Монстр», який я, до речі, не дивилась, і він присвячений Еду Гейну.
І поговорюють, там є невідповідності. Наприклад, там більше жертв. Смерть Генрі – це вбивство. І, як я вже говорила, це не доказано. Аделін Воткінс, про яку я взагалі не говорила, вона вважалась його дівчиною. Хоч вона то підтверджувала це, то спростовувала. І саме через це ніхто не знає її роль в цьому всьому. Немає підтвердженої інформації, чи знала вона або чи брала участь в цьому всьому. Взагалі ця лінія наче досліджування, а що відбувається з партнерами вбивць. Наступне, в нього не було стосунків з Ворден. Він просто жартома наче покликав її на побачення, і все. І саме звідси подарункова коробка з цієї лінії, що Ворден начебто була його дівчиною чи ким, за яку його заарештували в серіалі. Тож ні, арешт був за чек, не за коробку. Також характери Хоган та Ворден переплутали, мало бути навпаки. Ніяких інтимних стосунків, як у серіалі, з померлими у нього не було. Точніше, це не підтверджено, він це спростував. Хоч йому вірити теж не треба. А останнє, Гейн не пересікався ні з якими серійниками, не листувався і не допомагав їх піймати. У серіалі Mindhunter був епізод, де Гейна намагались допитати, але з цього, ну, не сильно щось вийшло. І реальні прототипи героїв з «Мисливців за розумом» кажуть, що там взагалі не було ніякої розмови, були намагання, але це нічого не дало. Тож це міф, а не факт. Але ж ми розуміємо, що це більше драматургічні ефекти, чутки, додумки і авторські рішення. Сподіваюсь, в мене руки дойдуть найближчим часом його подивитись, і я вже буду точно говорити про неточності. Хоча, коли ми маємо діло з чимось таким, завжди є місце легендам і чуткам. Навіть, здавалось, у сухих фактах. І, здавалось би, його злочини і без перебільшення сенсаційні. Що я можу про це все сказати? Нездорові прив'язаності шкодять вашому здоров'ю. Навіть якщо багато хто таке переживав, але виріс нормальним. Ну, люди різні, і в цьому випадку ось так це закінчилось. Скоріше за все, це не через брак уваги до дитини, а через брак уваги до її психологічного стану і її проблем.
Хоча моя нікому не потрібна думка, як би ти не старався не нанести дитині психологічну травму, все одно вона піде до психотерапевта, коли виросте. Насправді, чесно кажучи, тут і додавати нема що. Окрім того, що це був Хеппі Хауз Подкаст, не забувайте підписатись, поставити оцінку і написати коментар, яка наступна тема святкового випуску. І не забувайте, маска – це не всього лиш маска.